Ми тут з Каринкою проснулися і вирішили знову зробити творче завдання. Робимо якісь замки з... Що це в тебе таке намальоване тут?
Корону білу.
Це королівський замок. Коротше, так робили, робили. Вирішив я з Кароліною посидіти і теж їй зробити замок. Вона робить замок королеви, а я замок дракона. А яка щаслива, хоче показати татовий замок дракона. Тут такий вхід, криша і ще дракон наверху. Дивись тільки, щоб він зараз не полетів. Полетів? <laughs> Полетів дракон. Мали тільки одну картонку синю. І то з подарункового пакета вирізали і вже бавимося.
А чого золото не зробив?
А золото треба просто жовтий колір, у нас жовтого нема. А давай ми з оцих от ручок зробимо, що це ніби золото. Добре?
Але нам треба відрізати гулечки.
Закрутим. А ми зробимо її велику, що тут ніби багато золота в тому замку дракона.
А нам треба зробити гульки.
Ну, зроби.
І ще візьму жовтий.
Добре. Кароліна вирішила ті шнурочки розмалювати в жовтий колір. Але я не знаю, чи воно з рожевого буде жовтий. Корона принцеси. І такий от у нас дракон. Не знаю, одна нога <laughs> чогось в нього в вежу залізла. <laughs> Він, напевно, застряг, так? Такий замок тих Ланністерів. Як вам сподобалося?
Так, треба поставити лайк.
Обов'язково. Так, Каринка вже ту всю золото позакидала в мій замок. Угу. Багато в замку дракона золота. І отак от є замок королеви, замок короля з драконом і такий пліт з загорожею, з брамою. Класний замок?
А ця лишня деталька оця довга.
Яка? Ні, то це загорожа вокруг замків. Ну, так от у нас получилося. Каролінка там доробляє дракона, домальовує. Намалювали тут доріжку, траву зелену. І, коротше, зараз я вирізав Каролінці дерево, вона його розмалює, і ми його теж приклеїмо, і буде ще в нас дерево навіть на тій локації. Коротше, середньовіччя, Гра престолів. Хто дивився, можете написати в коментарях. Сподобалось, не сподобалося. <laughs> Ножки відірвалися. Все в нас з повітряного динозавра перетворився на морського. Тільки в нас тут немає моря, на жаль, на цій локації, але ми можемо потім синім домалювати. І так, ми тут дещо ще подочіпляли. Дивіться. Дерево, якийсь кущик чи камінь, коротше, не знаю. Тут Кароліна намалювала, що це треба йти в цю сторону жовтим вказівник, правильно?
Угу.
Клас. Тільки от дракона нам бракує. <laughs> Я не знаю, який він має бути: літаючий, плаваючий, стрибаючий.
Літаючий.
Літаючий, добре. Ось такий от у нас сьогодні получився замочок. Кароліні дуже подобається щось ліпити, малювати, склеювати. У нас тут на замку появився новий дракон. Такий.
Бо цей десь полетів у теплі краї. І Кароліна вирішила так, треба нам домалювати пісочок, крім трави. І ще кусочок от намалювали моря, чи озеро, чи то океан. Треба Каролінки запитатися. Це що в нас?
То океан.
Океан? Ясно. Прикольно. Якісь камінчики понамальовували. Коротше, в нас взагалі супер вийшов замок. У нас сьогодні такий день принцеси Каролінки. Створили їй замок королеви. Чи принцеси. Кого ліпше? Принцеси чи королеви?
Королеву.
Кароліна завжди каже, що вона королева, що вона не принцеса, а мама то принцеса. Так, і ми ще чекаємо, нам приблизно через годину треба буде вирушати ще до лікаря завести, тому що вона почала кашляти. Ну, як завжди, зима прийшла, почалися кашлі і соплі. Ну, перевіритися, може щось, якісь таблеточки припише смачні. О. Підкашлює. А поки що ми розмалюємо цю картину і потім покажемо мамі.
Окей.
Мама здивується, скаже: вау, ви таке класно зробили. Давай ще подомальовуємо зараз оці всі у нас декори, травички, яку дамо назву замкам.
Е, рослинник.
<laughs> Замок Рослинка. Прикольно. А, добре, це ціла локація Рослинка. А як сама хата називається королеви і короля?
Зараз подумаю.
Подумай. Подумай, скажи, як би ти назвала замок королеви і короля?
Тепер треба у цьому фамілії придумати.
Та фамілію придумати, да. <laughs> Ну, рослинка, а фамілія в нього як? <laughs> Квітка, рослинка, квітка.
Квітка.
Все. У нас замок, рослинка, квітка.
Чуєш?
Ну, кажи, що?
А знаєш що? А його по, його по батькові буде.
Аж його по батькові буде замка, як?
Е, замка по батькові буде називатися Зірка.
Зірка, ого.
По батькові.
То виходить, що він квітка, рослинка, Зіркович. О. Коротше, такий от у нас замок смішний получився.
А як, а як назив, назвемо забув?
Забор?
Так, забув.
Я не знаю, пліт. Огорожа.
Е, зараз.
А, ще хочеш пліт назвати. Ну давай, назвемо.
Зараз, почекай.
Тут є в'їзна брама, і її можна якось назвати.
І зараз їй буде ім'я.
Ну давай.
І ім'я їй буде Горіх.
Горіх? Ого. У нас в'їзна брама називається горіх.
Ім'я Горіх.
А знаєш чому? Тому що горіх він дуже міцний і ті двері ніхто не відкриє. Все.
Його звати Горіх.
Придумали. Горіх. Добре, а дерево? Це що тут росте на дереві? Якісь фрукти?
Горіх.
Горішки? Ну ясно, тут у нас брама горіх, значить і горіхи мають рости. Ну і кущик, кущ калини.
Чуєш?
І море.
Так.
Чи океан.
Як?
Ззаду тут такі, бач, шпиці гострі, щоб ніхто не переліз через ту загорожу в той замок середньовічний.
Ай, ай, ай.
Бач, колиться.
Ай, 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 ай.
Туди може тільки зверху злетіти два дракона. О, а ми ж драконам не дали ім'я. Як назвати того великого дракона і маленького?
Ну, назвати... Ну, я не знаю як.
Ну, придумай їм якось ім'я. Як би ти називала, якби ти мала двох драконів?
Може... Може, хвіст?
Ясно. Великий чи маленький хвіст?
А, великий.
Великий хвіст. Ого. Коротше, дракон у нас хвіст, а маленький дракон як називається?
А маленький, а маленький називається рожевий.
Рожевий. Пінк. Ого. Хвіст і, і рожевий. Все. Готуйтеся до великої битви за замки.
Хочу в кімнату з тобою на вид.
Ого! На битву замка? А я ж не маю замка. Значить, що я буду злий? Та? Я буду нападати на замок?
Так! Е, почекай, в мене, в мене є зліший дракон.
Ого! Давай, давай. Зліший дракон. В тебе ж є хвіст. І хто там другий був? І пінк. І рожевий. Рожевий хвіст. Так, несу той замок, головне, щоб він не розсипався по дорозі. У нас буде битва. А після битви будемо у нас битва із кашлем в лікаря. Так, оп. Так, одного дракона я вже загубив по дорозі. Ну, понесли. Так, ми погнали бавитися. Побачимося трохи пізніше. Так, вийшли ми вже від лікаря. Кароліна взагалі щаслива. Казав, що в принципі все добре. Єдине те, що кашляє. Ну, кашляє ніякого немає, ні хрипу, ні мокроти, ні все типу ок. Єдине, треба буде подихати в небулайзер.
Это.
Оце саме головне. А Кароліна то дуже сильно любить.
Чуєш?
І ще й цукерочки отримала.
А можна подивитися трошки мультики?
О, лікар ще приписав подивитися трішечки-трішечки мультиків. Одну годинку на день. Ввечері і зранку. І зразу все пройде. І кашель, і насмарк, і все решта. <laughs> І ще й плюс по одній годині будемо мати час тато з мамою. Вільного, так?
Так, мультики завжди допомагають.
О, мультики завжди допомагають. Так що дивіться мультики, але не зловживайте, та? По пару годинок на день. І буде все добре. І пройде зразу і кашель, і соплі, і насмарки.
Так.
Окей, все. Так. Тож чекаємо маму, тому що треба докупляти до тих.
Чуєте, а якщо будете довго дивитися мультики, то, то, То почнеться віска.
То що? Ой-ой-ой.
Будуть і наклейки зразу.
Капець.
По, по, по всій людині будуть.
Все, мама вже де купила ті заправки до нашого кальянчика. Ра, кусь, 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 кусь. Все. Віддай мені мого дракона. Ти хвоста з'їв. Ой, от чого він хвіст. Він лишився свого хвоста. Все, дракон його забрав. А динозавр з'їв хвіст. <laughs> От і казочці кінець.
А слухай, молодець. Золото. Тепер золото буде моє. І ще вкусняшку заберу. Ха-ха. Ще з золотом залишилося. От так. Ай, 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 не можна сюди пройти. Ай. Нарешті моє золото буде і мою вкусняшку заберу. Зараз заберу вкусняшечку. А тепер ви лишаєтеся в минулому.